Вашій увазі інтернет-шоурум Fama представляє глобус Earth View With Clouds від Mova. Дизайнерський глобус діаметром двадцять один сантиметр стане чудовим подарунком для поціновувачів елітних сувенірних рішень. Куля обертається саме завдяки особливому магнітному механізму і двом спеціальним сферам, наповненим рідиною та розташованих усередині. Глобус не вимагає інших джерел живлення, таких як батарейок або електрики, адже відмінно працює завдяки сонячній енергії. Модель планети виконана з високоякісного полімеру, з неймовірною точністю та деталізацією. Навіть найвибагливіші колекціонери будуть раді мати оригінальне доповнення до своїх зібрань. Подаруйте ексклюзивний глобус досліднику або науковцю, а також прихильнику оригінального інтер'єрного декору.